Які додаткові витрати взагалі можна отримати при веденні бізнесу на Allegro, про які ми не знаємо і.
Ну, які такі неочевидні, та?
Так.
Ми не говоримо про податки якісь, про якісь такі от оренди там складу чи ще чогось. Тобто такими неочевидними витратами можуть бути те, що ми не враховуємо, нам здається, що це не суттєво. Наприклад, та ж сама упаковка, БДО сплата, сплата за переробку відходів, це теж такі додаткові моменти.
І анкоди, наприклад, та.
І анкоди, так, коли ти реєструєш, це така, якби здається, що її не існує, та, коли ти починаєш магазин зареєструвати.
Теж витрати додаткові. Безлінкер потім додатково теж ти.
Та ти цього не враховуєш. Тобто різне опрограмування, яке дає нам зручність. До прикладу, ми поставили касовий апарат, і ми зробили так, що у нас чеки в електронному вигляді. Тобто, відповідно, ми додатково ще сплачуємо за таку платформу, як eParagon, яка створює, тримає ті чеки. Та, така база.
Якщо, наприклад, ще графіку робити, то це Canva буде додатково, ChatGPT додатково теж.
Якщо вам хтось робить графіку, то вам буде додаткова оплата до цього, ну, якби до самого дизайнера. Тобто є такі багато речей, які дуже суміжні до інших бізнесів. Та?
І скільки вони набігають? Десь 2000 злотих набігає в сумарному кількості?
Ну, я би не сказала, залежить менше.
Ну, трошки менше, напевно, так.
Тобто, в залежності від ваших об'ємів, тому що безлінкер, наприклад, ви завжди платите від об'єму. Всі інші витрати, там, наприклад, та ж сама упаковка, вона теж буде залежати від об'єму і від того, яка упаковка. Відповідно, вам просто потрібно сісти і подумати максимально все, що ви можете придумати.
Все прописати, ребята, там. А я нагадую, що ми займаємось навчанням по Allegro. Вся детальна інформація в шапці профіля, проводимо консультації по Allegro. Так що звертайтеся.